Добрий вечір, мої любі передплатники мовники. Дивіться, як гарне сонечко. Нам автобус безкоштовний. Іду з роботи, бачите, хтось загубив сніжколеп. Дивіться, як же квітне. Квітне, все зеленіє. Як пройшов день у Харкові. Ну, все, все нібито гаразд, потеплішало. Сонечко. Тривог майже не було. Я не чув, не чув. Вибухи чую. Якщо прислухаєтеся, ви, може, почуєте. Якісь вибухи тихіше, сильніше, незрозуміло, що воно, де воно і куди воно. Але вечір гарний. Шоста вечора. Йду додому. Зайшов на нову пошту, собрав посилку. Щось там таке, дружині, мабуть, туфельки якісь приїхали. І пройшли зі мною, прогулялись нашою рідною Салтівкою. Що ще розповісти? Ну, нічого. Світло, дякую Богові, є. Дружина каже, в них вимикають вже. Ну, тільки сподіватися залишається. Он, дітки гуляють, собаки гуляють. Життя триває, продовжується, незважаючи ні на що. Тому гарного вам вечора, тихої, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Все, всім всі щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.